Чи вистачить у Путіна грошей на війну, якщо нафта впаде, а санкції посилять? Я проаналізував звіти провідних економічних інститутів, і реальна картина відрізняється від того, що ми часто чуємо у новинах. Давайте без ілюзій. Розмови про швидкий крах російської економіки – це самозаспокоєння. Базовий прогноз, який дають військові, аналітики та економісти, у Росії є запас міцності на 3-5 років. Чому так довго? Хіба санкції не працюють? Працюють, але не так швидко. Поки Росія продає нафту, навіть із дисконтом, у них є кеш. Економіка перейшла на воєнні рейки, і це створило парадоксальну ситуацію. У Росії з'явився новий клас – вигодонадобувачі війни. Подивіться на цифри. Військові витрати РФ зросли на 38%, зарплати на оборонних заводах підняли в 3-5 разів. Бідні регіони, які раніше виживали, тепер залиті грошима. Це страшна правда. Виплати за контракти і так звані гробові за загиблих стали головним соціальним ліфтом. Люди не протестують, бо влада буквально купує їхню лояльність за шалені суми. Втрати величезні, але гроші перекривають усе. Але чи є у цієї системи межа? Так, і ми чітко бачимо, де вона. Головний індикатор – Фонд національного добробуту. Це їхня кубишка на чорний день. За даними аналітиків Київської школи економіки, ліквідна частина цього фонду з початку вторгнення вже скоротилася на 57%. Що це означає? Вони проїдають запаси. Путіну вигідно воювати зараз, поки є інерція, але вдовгу це пастка. Без резервів утримувати таку армію і такі виплати неможливо. Як тільки ціна на нафту хитнеться вниз або санкції проти тіньового флоту стануть жорсткішими, математика війни посиплеться. Отже, ворог ще сильний і має ресурси на кілька років інтенсивної війни. Економічного дива не буде завтра, вони не зупиняться, але їхня економіка працює на межі перегріву. Наше завдання – вистояти довше, ніж витримає їхній фінансовий запас.